На першому етапі вам потрібно зрозуміти, які завдання вам потрібно виконувати, а які ні, які для вас є важливими, а які можна делегувати комусь іншому. І в цьому вам допоможе матриця Ейзенхауера. В даному випадку у кожного завдання є два основних критерії – це важливість і це терміновість. І через це всі завдання можна поділити на чотири типи. Перший тип – це термінові і важливі завдання. Від виконання цих завдань залежить ваше майбутнє. Не просто майбутнє вашої фірми, ваше особисте майбутнє залежить від виконання і якісного виконання цих завдань. Тож для цих завдань ви маєте приділити максимум зусиль і уваги. І як кажуть, якщо хочеш щось добре зробити, зроби це сам. Тож для цієї категорії завдань ні в якому разі не використовуйте делегування власних повноважень. Адже це ваше життя залежить від цих завдань. І ви за це маєте відповідати. А отже, саме ви маєте зробити ці завдання. Другий тип завдань – це важливі, але не термінові. І це найзручніший тип завдань, тому що ми можемо маніпулювати таймінгом виконання цих завдань, як нам буде зручно. Серед них уже можна виділити першорядні, другорядні, більш термінові, менш термінові. І таким чином ви в планувальнику можете виставляти їх або е, раніше, або пізніше, як вам буде завгодно. Але це теж важливі завдання, отже, делегування їх взагалі неможливе. Ви маєте виконувати їх самостійно для того, щоб бути впевненим в тому, що вони виконані якісно. Третя категорія – це термінові, але неважливі завдання. По суті, це пожирачі вашого часу. Від їх виконання особливого якогось толку для вас не буде, але їх і не можна не виконати. Тому такі завдання ви можете сміливо делегувати комусь менш кваліфікованому або комусь менш зайнятому, ніж ви. Тому що від якості виконання цих завдань, в принципі, для вас нічого не зміниться. І четвертий тип – це нетермінові і неважливі завдання. Виконання або невиконання таких завдань взагалі ні на що не впливає в вашому житті, тому сміливо можете викинути їх геть.